У центрі Києва сталася бійка за участю нардепів Артема Дмитрука та Олександра Куницького. Відомо, що нині поліція проводить перевірку. Про це інформує видання «Українська правда», публікуючи відповідне відео. Все сталося в день 5 жовтня. В мережі оприлюднили низку відеозаписів, на яких чоловік зі слідами побиття стверджує, що на нього напали нардепи Дмитрук та Куницький. Він каже, що побиття сталося близько 10-ї ранку.
Я стояв на вулиці, вони почали мене знімати,
Хто, хто?
Дмитрук і Куницький.
Ага. Це депутати, да?
Да. Почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що ви хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і гроші просили чи що?
Да.
А що вони взагалі хотіли?
Щоб
А як ображали, що казали?
Та говорили всякі гадості кучу там, і почали штовханина, і почали на мене клевету всяку говорити. І я вихватив телефон, але йому сразу віддав.
Ага.
Бо вони мене почали бити і все вдвох. Обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
За його словами, нардепи звинувачували його в аферах та вимагали гроші. Після побиття хлопцю викликали швидку та надали першу допомогу. Пізніше у мережі з'явилося і відео тієї самої бійки. Як пишуть журналісти УП, їм у поліції повідомили, що бійка за участю нардепів Дмитрука та Куницького сталася біля однієї з офісних будівель на вулиці Казимира Малевича. Нині правоохоронці проводять перевірку за цим фактом.